10 боєзіткнення відбулося на Покровському напрямку станом на ранок. Генштаб звітує, напередодні було відбито 4 атаки. Ворог втратив 261 окупанта вбитими та пораненими. Знищено 3 бойові броньовані машини, 3 гармати і міномети та іншу техніку. За даними сухопутних військ, ворог намагається просунутися вглиб нашої території, але воїни 47-ї окремої механізованої бригади стримують щонайменше 3 бойові бригади Російської Федерації. Бойові дії в цьому районі не вщухають ані на мить.
Поговоримо далі про події на Харківщині. Назар Волошин з нами на зв'язку. Це підполковник та речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Вітання вам, пане Назаре. Дякуємо, що знайшли час.
Вітання вам, ведучі, вітання всій Україні. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Давайте про поточні події в зоні вашої відповідальності. Що змінилося станом на середину дня сьогоднішнього?
Ну, наразі ситуація дещо змінилася, зокрема і на Харківщині. Сьогодні російські терористи зі своєї території, знаєте, якоїсь території Російської Федерації, продовжують бити керованими авіабомбами, зокрема по Харківській області. Ворог на цей час завдав удару з боку Білгорода трьома кабами, по Вовчанську, зокрема, а також одну бомбу, авіабомбу скинув в район Старого Салтова. Ну, втрати там ворога шалені за минулу добу, це понад 130 осіб. Також було знищено один танк, 8 артсистем, 9 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Ну, звісно ж, ворог не припиняє спроб, і вже сьогодні проти ночі були розпочаті бойові зіткнення в районі Вовчанська. Ну і станом до ранку, до сьогодні бойові дії ще тривали. На інших напрямках також ворог не припиняє спроб, продовжує свої активні штурмові дії. Зокрема, розпочну із того, яким ви, ведучі, підвели, це Покровський напрямок, де ворог уже 2 неділі поспіль намагається прорвати нашу оборону військ на вузькій ділянці, зокрема фронту, між населеними пунктами, як Стара Михайлівка, Бердичі, шляхом проведення наступальних і штурмових дій. Зокрема, на тому напрямку за сьогодні найвища інтенсивність ворожих атак і кількість бойових дій з ворогом зросла до 15. Бої тривають якраз в районі Новоолександрівки, Новопокровського і Невельського. 7 із 15 атак наші захисники відбили, 8 ще тривають на даний момент. Сили оборони протистоять рішуче і стримують ворожий наступ, жорстоко відповідають на активність ворога. На тому напрямку теж було за минулу добу знищено чимало окупантів, ви, ведучі, вже озвучили. Не менш інтенсивний це також і Курахівський напрямок, там ворог намагається також прорвати оборону наших військ. Зокрема, сили оборони продовжують стримувати ворога. Це район населених пунктів, як Красногорівка, Новомихайлівка, Водяне та Георгіївка.
Вчора по Водяному ворог відпрацював авіаційною компонентою 10 нарами із озброєння літака Су-25. Ну, вже від початку доби там підрозділи оборони відбили 3 штурмових дії противника біля Парасковіївки і Георгіївки, а також два боєзіткнення продовжуються в районі Красногорівки. На тому напрямку також є втрати ворога, вони складають 85 вбитими військових російських, знищено 2 танки, 3 бойові броньовані машини та 2 артсистеми. Ну і також активний напрямок – це район Часового Яру. Звісно, тут ворог уже останнім часом, напевно, другий місяць поспіль не полишає спроб взяти Часів Яр і панівні висоти, на яких перебуває якраз Часів Яр. Ворог намагається штурмувати місто в районі кварталу Новий та мікрорайону Канал. Також атакує в напрямку Іванівського, Кліщіївки та Андріївки, якраз на південний схід від Часового Яру. Ну, ворог застосовує противник там не тільки лише піхотні підрозділи, а останнім часом все більше застосовує бронетехніку. Ну, а ці дні в переважній більшості застосовує також і піхотні підрозділи, які намагаються зайти якраз у місто з тих напрямків, які я сказав. За минулу добу на цьому напрямку було зафіксовано понад 1000 мінометних і артилерійських обстрілів. На район Часового Яру припало понад 230 обстрілів з різних видів озброєння саме на південну частину Часового Яру. І на тому напрямку ворожа авіація завдала 4 авіаудари, скинувши 5 кабів, звісно. Також на тому напрямку під Часовим Яром наші військовослужбовці знищили досить цінний екземпляр російський, це в ході штурмових дій. Ворог намагався йти колоною з бронетехнікою, то знищили бронеавтомобіль «Тайфун К1».
Угу.
Пане Назаре, я з вашого дозволу повернуся ще раз до Харківщини. У вас дуже докладно і багато інформації по багатьох відтинках фронту, але от, зокрема, по Харківщині. Я просто нагадаю, що повітряна тривога, як ви зауважили, що є загроза використання керованих авіаційних бомб, вона постійно зберігається. Так от, повітряна тривога на Харківщині зберігається вже 19,5 годин. Ми розуміємо, наскільки все серйозно. І ви згадали про Вовчанськ. Як відомо, що задум росіян був в тому, аби відтягнути резерви Збройних сил України для додаткових кілометрів фактично нового відтинку фронту. Але чи можете ви підтвердити інформацію, що, власне, армія Російської Федерації сама використовує зараз резерви, аби втримати оці от темпи свого наступу, якраз от в районі Вовчанська?
Звісно, на тому напрямку є така інформація, що противник продовжує нарощувати угрупування своїх військ шляхом перекидання як додаткових полків і бригад з інших напрямків, а також намагається переміщувати підрозділи в районі якраз лінії нашого державного кордону і залучати війська повітряно-десантних військ Російської Федерації, 11-го, 44-го армійських корпусів. А також є така інформація, що ворог на підтримку своїх дій дотримується такої тактики виставлення загороджувальних загонів з числа особового складу підрозділів "Ахмат", щоб, ну, коли йде перегрупування військ, певно, щоб його війська стримували інших, які намагатимуться втекти. Ну і також є інформація.
Це на території Російської Федерації ці загони стоять?
Ні, вже на території, ну, скажімо так, прикордоння з Україною, тому що, щоб не тікали, ну, скажімо так, як заградотряди "Ахмат". І є інформація щодо того, що з території Херсонщини ворог також намагатиметься перекидувати війська для посилення своїх підрозділів, розбитих на території саме якраз прикордоння Харківської області. Адже там чималі втрати у ворога, наступ у нього прорвався, не відбувся, частина військ була розбита, частково наші захисники і сили оборони беруть російських окупантів у полон. Це вже є і підтверджене відео, і окупанти записані є у полоні. І героїзм наших морських піхотинців 36-ї бригади морської піхоти, які там взяли в полон чималу кількість російських військовослужбовців.
Насправді про таку спробу, яка не вдалася саме стосовно Харківщини, вже пишуть і міжнародні видання. До слова, Bloomberg нещодавно написав про те, що Росія провалила свій наступ на Харківщину і що вказують, що новий фронт, який намагалися зробити росіяни, і та сама буферна зона вздовж кордону, вона не вдалася. Власне, та територія, яку росіяни хотіли чи то заморозити, чи то зробити такою своєю та для пересування військ, зокрема. Ось ця буферна зона, пане Назаре, наскільки вона ще можлива в побудові росіян? І як ви вважаєте, от наскільки зараз впевненими вони себе почувають там зі своєю кількістю військових?
Ну, я скажу свою думку, що ворога недооцінювати не потрібно, і тим більше мати такого сусіда у найближчому прикордонні.
Угу.
Тому можна від нього очікувати все, що завгодно, що поки що наступ і тиск такий ворога шалений стримано, там відбито і ситуацію стабілізовано, однак недооцінювати його дії не можна, адже за даними і за інформацією Головного управління розвідки, саме біля кордонів нашої держави розміщене чимале російське угрупування, яке містить, ну, немалу кількість особового складу. Тому потрібно і на цю інформацію зважати виважено.
Пане Назаре, як ви думаєте, плани росіян якими можуть бути далі? От враховуючи те, що до України прибуває західна зброя, що ми також маємо певні резерви, які думки можуть бути в військовому сенсі там?
Ну, я ще раз повторю, що ворога не можна недооцінювати. Це перше, а друге те, що всі бачать і видно, що ворог активізував свої зусилля на всіх напрямках. Десь на одному напрямку в нього є великі шалені втрати, він на другому напрямку перекидає свої сили і засоби і намагається там проводити активні бойові дії, відтягнувши сили і засоби наших сил оборони якраз на інші напрямки, відкривши новий фронт. Тому підкреслю, що не потрібно недооцінювати ворога в цьому плані.
Стосовно використання саме важкої техніки, там, де ворог намагається найбільше чинити тиску, наскільки це сьогодні от очевидно використання саме важкої техніки?
Ну, для прикладу, ворог її використовує на всіх напрямках, але застосовує по-різному. Для прикладу, за минулу добу на одному із напрямків, на торецькому напрямку, було знищено, наприклад, цікаву самохідну артилерійську установку «Тюльпан». А на інших напрямках поблизу Роздолівки та населеного пункту Іванівське також по дві САУ було знищено. Тому можна говорити про те, що ворог на різних напрямках застосовує різну кількість і різне озброєння і військову техніку. Зокрема, по Часовому Яру, наприклад, застосовує важкі вогнеметні системи, це ТОС, тобто, ну, з термобаричними боєприпасами. Тож тут говорити, що за один окремий напрямок не варто. Потрібно в загальному розцінювати те, що ворог, ну, не припиняє спроб і на різних напрямках по різних застосовує різне озброєння і військову техніку. Звісно ж, і авіацію, та артилерію.
Чи продовжують зараз росіяни надалі будувати певні оборонні споруди, фортифікації?
Ну, також можу підкреслити тільки те, що намагаються вони, звісно ж, також захищатися, будувати захисні споруди. Наші сили оборони роблять все можливе, щоб вони їх не будували. Зокрема, і на прикордонні Харківщини вони щось намагалися будувати. Кілька днів тому наші військовослужбовці влучними діями і артилерії, і мінометів знищили і інженерну техніку ворога, і їхні будівельні споруди.
Угу.
Зрозуміло. Пане Назаре, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую вам.
Назар ВОЛОШИН, підполковник, речник оперативного стратегічного угруповання військ «Хортиця» Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.